Добрий день, мої маленькі друзі! Давайте ми з вами відгадаємо загадки, щоб дізнатися, про кого піде мова на занятті. Тисне вчасно гальма й газ. Відвезе усюди нас. Для доріг він хлопець свій. За кермом сидить. Так, це водій. Молодці. Наступна загадка. Тротуаром йдуть малята, жваві хлопчики й дівчата. Не кричать і не пустують, дуже вічливо крокують. Симпатичні, всі на вроді. Наші дітки пішоходи, молодці малятка. А зараз, малятка, я буду вам задавати питання, чи знаєте ви правила дорожнього руху? Гра називається «Так чи ні?». Кататися з гірки поруч з проїжджою частиною можна чи ні? Так, звісно ж ні. Дітям їздити по дорозі на велосипеді можна чи ні? А вже ж ні. Допомагати людям похилого віку переходити дорогу можна чи ні? Так, звісно, можна. Перелазити через огорожу на проїжджу частину дороги можна чи ні? Ні, звичайно. Під час руху транспорту перебігати дорогу можна? Ні. А переходити дорогу на зелене світло? Так, це можна. Це так потрібно робити. Грати в футбол на проїжджій частині можна чи ні? Ні в коєму разі не можна. Переходити дорогу на пішохідному переході можна чи ні? Так, звісно, так потрібно робити. Розумнички, ви всі молодці. А давайте, малята, ми з вами дізнаємося, чим відрізняється світлофор для водіїв від світлофора для пішоходів.
А тепер давайте розповімо про безпечні переходи. Де можна проходити дорогу? Так, молодці. Для чого потрібне правило дорожнього руху? А чому на лівому малюнку виникла небезпечна? Так, всі розумнички, ви впорались з завданням. На все добре, до побачення.